Одна з учасниць української делегації у Вашингтоні, депутат Верховної Ради Альона Бабак, зараз у нас в гостях у студії. Дякуємо, що завітали до нас. І насамперед я хотів би вас запитати про людей, з якими ви спілкувалися, і про, про ваші враження. Наприклад, ви, як говорилося у репортажі, розмовляли з сенатором Джоном Маккейном. Це відомий прихильник України, відомий, зокрема, тим, що він стежить за подіями в Україні, не раз бував у Києві і останнім часом. В чому ще можна переконати Джона Маккейна? Хіба він знає не все?
Добрий день всім. Питання ваше дуже цікаве, тому що головною метою для себе ми бачимо, як представники різних фракцій, а представники міжпарламентського об'єднання «Рівні можливості», ми бачимо те, що сьогодні важливо показувати міжнародному співтовариству те, що коаліція єдина у готовності до впровадження реформ, у підтримці ініціатив, які спрямовані на розбудову демократії в Україні. І саме те, що серед нас представники різних фракцій парламенту, є цьому свідченням і підтвердженням. І ми бачимо, що саме це сприймається дуже позитивно сьогодні тут в Америці, що бачить, що у нас є єдність в розумінні ситуації, яка тут. Але для себе ми бачимо не лише це головною, головним питанням, заради якого ми приїхали сюди. І як ви бачили з цієї виставки, наша головна мета – це при прямому спілкуванні, по-перше, висловити свою подяку американському народу за підтримку тих реформ, які є сьогодні в Україні через програми Агентства США з міжнародного розвитку. Але і, і саме, саме з цього питання у нас була надзвичайно цікава зустріч сьогодні, організована Міжнародним республіканським інститутом. Ми спілкувалися з питань економічних реформ, політичних, які є в Україні, які, з якими проблемами ми стикаємось, що ми робимо сьогодні, і тому ми фактично передаємо цю інформацію. Але найголовніше, що ми для себе поставили як завдання сьогодні, це ще раз сказати про те, що в Україні не громадянська війна, тому що немає проблем, які є невирішені між соціальними групами в межах самої України, що є це війна агресора, яким є тоталітарна держава. І що найважливіше, що ми кажемо, ми здається нам, що ми говоримо нове і сенатору Маккейну, і представникам сенатора Коркера, і Кардена, що Україна сьогодні не хоче бути м'ячем в грі великих держав.
Але все ж таки, як ви згадали, Україна фактично в стані війни, частина української території окупована. Україні потрібна уся допомога, яку тільки вона може отримати. Але з іншого боку, якщо країна стане залежна від допомоги ззовні, це також може, може бути проблема. Як ви вважаєте, чи є тут, який тут може бути баланс? Покладання на себе і допомога ззовні?
Ну, я все ж таки хотіла би завершити ту фразу, яку я розпочала, що Україна не хоче, щоб великі держави розуміли, що саме на території України зараз відбувається зведення якихось інтересів, як я сказала, великих держав. Що Але Україна сьогодні є фактично тестом для всього міжнародного співтовариства на дійсно підтримку демократії і свобод людини. І це є головніше, тому що саме ми, українці, стали сьогодні на захист базових прав і свобод людини, право на справедливий суд, на реалізацію можливості бути, існувати. І саме це захищає сьогодні Україна для всього міжнародного співтовариства. Тому ми очікуємо допомогу Україні від всіх і європейських держав, і від Америки в тому, щоб наші солдати сьогодні не лише своїм духом захищали нашу державу, її кордони, але і також за підтримки захисної зброї, яка є у міжнародного співтовариства. І якщо вона буде надана, то це буде дуже серйозна надія і впевненість в тому, що дійсно демократія буде жити і загальнолюдські цінності будуть е, також зважатись. Щодо допомоги, е, то тут е, якраз той приклад, який ви сьогодні показували про Балтимор. Наприклад, для мене було дуже цікаво і корисно почути те, що сьогодні я побачила в Америці, і саме це може бути предметом технічної допомоги, не грошима, а допомоги, досвідом.
Тобто не грошима, а досвідом.
Що відбулося в Балтиморі? Муніципальна поліція не справилась зі своїми функціями. І Національна гвардія, сенатор, губернатором було прийнято рішення, щоб Національна гвардія втрутилась і захистила інтереси громади. І е, ми зараз розробляємо законодавство, наприклад, з цих питань. Нам важливо бачити, що такі механізми, такі запобіжники мають працювати. Тому для нас це надзвичайно важливо, саме досвід.
Чудово. Так. Досвід, використання досвіду в Україні.
Да.
Дуже дякую. Гостя програми «Час Тайм» в Вашингтоні, депутат Верховної Ради Альона Бабак. Дуже дякую.